Ну, це точно найкосмічніше, що коли-небудь стояло на моєму столі, чуваки, я серйозно. Уявіть собі портативну машину, яка за начинкою нагадує десктопного монстра, але при цьому її можна запхати у рюкзак і поїхати кудись на монтаж, стрім чи навіть на ігровий турнір. Називається це чудо Acer Predator Helios 16 AI. І якщо ви з тих, хто працює над важкими проєктами, монтує відео 4К чи просто кайфує, коли його комп'ютер вивозить всі ігри на ультра, то цей ноут змусить ваше серце битися швидше. В нього не просто новий процесор та топова відеокарта, це буквально ультимативна збірка у компактному корпусі. Але важливо, це не зовсім універсальне рішення на кожен день. Це пристрій для тих, хто точно знає, що йому потрібна максимальна потужність. Для геймерів, які помічають кожен дроп FPS, для творців, яким потрібно працювати на ходу і які не готові миритися з компромісами. Відверто кажучи, я кайфую від самого факту, що мені випала нагода провести кілька тижнів за цим комп'ютером. Тож сідайте зручніше, зараз буде цікаво. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про ультимативний ноутбук від Acer. Почати пропоную традиційно з зовнішнього вигляду, і перше, що мені впадає в очі, тут світиться буквально все. Такої кількості RGB елементів я не бачив вже дуже давно, і виглядає це реально цікаво. Цю красу можна налаштувати за власним уподобанням. Кожна зона, кожна клавіша, все окремо. Хочеш, залишаєш один якийсь колір чи вимикаєш повністю і отримаєш максимально стриманий вигляд. Я, як фанат мінімалізму, це зацінив. Клавіатурна підсвітка взагалі одна з найкращих, які я бачив. Кольори яскраві, насичені, не зливаються, та, що найцікавіше, не перепливають на сусідні клавіші. Сам корпус з міцного пластику, з металевими вставками, збірка якісна, нічого не люфтить та не хитається. А от що точно вражає, так це кількість портів. Тут є два USB-C з підтримкою Thunderbolt 5, 3 USB-A, HDMI 2.1, microSD картрідер, Ethernet RJ45 і класичний комбінований аудіовхід. І це ще не все. Частина портів винесена на задню панель, і це ідеально, бо саме туди ти зазвичай під'єднуєш монітор чи зарядку. Порядок на столі зберігається, підключення залишається зручним. Важить ноутбук 2,7 кг. Як на ігрові 16 дюймів, це цілком пристойний результат. Проте блок живлення тут конкретний. 330 Вт – це майже цеглина, і так він відверто важкий. Але що процесор, що відеокарта мають свої апетити, тому без цього буквально ніяк. Клавіатура приємна, натискання чітке, хід глибокий. Є RGB підсвітка з можливістю індивідуального налаштування, підтримка anti-ghosting і, що цікаво, MagKey 4.0. Це змінні клавіші WASD з різними тактильними відчуттями. Як ви могли помітити, я користуюсь прес-версією ноутбука без української розкладки, Але запевняю вас, що коли він надійде у продаж, там все буде як треба. Що мене реально здивувало, це трекпад. Він скляний, приємний на дотик, і пальці ковзають дуже легко, тапати просто кайф. Клікати вже менш приємно, це фізичне натискання, а не вібровідгук, але сам процес переміщення курсору відчувається краще, ніж на більшості Windows ноутбуків. Зверху над клавіатурою є окрема кнопка для перемикання режимів продуктивності. Вона інтегрована з Predator Sense, це фірмовий софт Acer, який, на мій погляд, має найзручніший інтерфейс на ринку. Через нього можна не лише перемикатися між тихим, збалансованим, продуктивним чи турборежимами, але й моніторити температури, налаштовувати профілі і крутити вручну вентилятори. Тепер говоримо про звук. Тут чотири динаміки, і звучать вони несподівано добре. Послухати музику чи подивитися кіно можна абсолютно комфортно. Але от грати, особливо якщо ти хочеш від ноутбука максимум, доведеться в гарнітурі. Бо коли охолодження починає працювати на повну, стає шумно. Втім, це й очікувано, бо тут залізо встановлено таке, що без потужної вентиляції буквально ніяк. Я вже краще одягну гарнітуру, ніж ловитиму тротлінг та просідання. Якщо вже заговорили про гарнітуру, в цьому Predator є вбудований підсилювач для навушників до 600 Ом, чого раніше не було. Меломанам привіт. Ну, я вже сказав, що цей ноутбук справжній флагман, тому логічно припустити, що і екран тут не виняток. OLED 16 дюймів, роздільна здатність 2560 на 1600 пікселів, частота оновлення 240 Гц. І так, щоб відчути цю герцовку повною мірою, доведеться або грати в Full HD, або обирати не надто важкі проєкти, але сам досвід використання такого екрану прям затягує. Після цього дуже боляче повертатися на щось менш плавне. Яскравість до 500 ніт, повне покриття DCI-P3, контрастність на рівні, кути огляду бездоганні. Коротше, як для ноутбука, це прям дуже-дуже крута матриця. Єдине, на що звернув увагу, глянцевий екран душевно ловить відблиски, тому у похмурі готичні проекти краще грати з правильним освітленням навколо. Проте, якщо говорити, як воно є, дивитися фільми, зависати в інтернеті чи, ну, грати в ігри, врешті-решт, тут суцільне задоволення. Я б сказав, що такий дисплей доповнює вайб ноутбука в цілому. До речі, над екраном веб-камера Full HD з інфрачервоним сенсором, тому Windows Hello працює без проблем. Є кілька AI режимів обробки зображення через Quick Panel. Є два режими штучного освітлення та режим, який трошки згладжує шкіру, але не робить із тебе манекен. Просто мінімально покращує вигляд у кадрі. Я навіть подумав, що користувався би. І дякую Acer за те, що в мене трохи зменшилися щоки. Звукова частина тут теж не підкачала. Три мікрофони з підтримкою AI, шумозаглушення працює на всі гроші і голос не спотворюється. Якщо ви спілкуєтесь у Discord чи на дзвінках, більше й не треба. Ще є підтримка Windows Copilot з окремою кнопкою на клавіатурі. Можна генерувати текст, картинки чи просто потеревенити за життя з штучним інтелектом прямо на ноуті.
Ну і нарешті настав момент, коли пора говорити про залізо. Усередині стоїть новенький Intel Core Ultra 275HX, 24 ядра до 5,4 ГГц на піку. Працює він у парі з максимальною конфігурацією: 64 ГБ оперативної пам'яті DDR5 на частоті до 6400 мегатрансферів і диском PCIe Gen 5. Але родзинка, звісно, це відеокарта. Базовою відеокартою в Helios 16 AI є Nvidia RTX 5070 Ti, але в моїй версії встановлено 5090 для ноутбуків на 24 ГБ пам'яті типу DDR7. Це мобільна версія графіки, але потужності в ній стільки, що інколи здається, наче ти граєш на великому стаціонарному ПК. І все це у сукупності надає такий результат, що змушує трохи посміхнутися. Але перш ніж я розповім про результати тестів, маю додати одну важливу штуку. Поки пристрій працює на бета-версії BIOS, і до моменту надходження в продаж багато чого може бути покращено. Це стосується і температур через оптимізацію робочої напруги, і швидкості роботи вентиляторів. Проте сказати, що цей ноутбук літає, це майже просто сидіти і мовчати. Він прям валить. Почати пропоную з ігор. Atomfall на Ultra видає від 120 до 180 FPS. В Avowed стабільні 90-100 кадрів із домальовуванням. Doom The Dark Ages на Ultra Nightmare 60-70 FPS. І це з усіма ефектами, які тільки можна було увімкнути. У Stalker 2 на епічних налаштуваннях з DLSS 100-115 FPS, Oblivion Remaster в приміщеннях 100-110 кадрів. Як на мене, цього більш ніж достатньо, щоб кілька років собі сидіти, грати з кайфом і взагалі не думати про те, що вас щось потягне чи ні. Ну а далі про бенчмарки. У 3D Mark Time Spy ноутбук видав 20 965 балів, у Fire Strike понад 30 тисяч, у найновішому Steel Nomad 5340 з середніми 53 FPS. Cinebench R23 показав 34 398 балів у багатоядерному тесті, Geekbench 6 на процесорі 3057 в сінглкорі і 21 019 у мультикорі, по відеокарті OpenCL 218 939, Vulkan майже 20 тисяч. А от PC Mark X, який показує реальну офісну мультимедійну продуктивність, видав 8535 балів. Звісно, я не думаю, що ви плануєте купувати цей ноутбук для таблиць в Excel, чи принаймні лише тільки для цього. А я зараз поясню, чому PC Mark X це важливо. Найцікавішою є оцінка Digital Content Creation, це понад 16 тисяч, рендеринг 26 тисяч. Тобто монтаж, рендеринг, 3D, обробка фото, все це ноутбук вивозить супер легко. Дискова система теж не підкачала. SSD видає швидкість читання понад 6800 і запису понад 5300. В коментарях під відео можете тегати знайомих трактористів. В цілому це типовий рівень для SSD Gen 5, але важливо, що диск показав високу стабільність навіть під навантаженням. А тепер про те, що у сучасному топовому, великому, потужному ігровому ноутбуці, мабуть, найважливіше Що там з охолодженням? Система тут серйозна. Два металеві вентилятори Aeroblade 3D шостого покоління з ультратонкими лопатями, рідкий метал на процесорі та термопаста на відеокарті. І що приємно, у реальному використанні воно справді справляється. Під стрес-тестом CPU розігрівався максимум до 104 градусів, але середня температура була 85. Частота ядер доходила до 5188 МГц. На відеокартці я бачив максимум 87 градусів, і це повне навантаження 137 Вт споживання. При цьому ноут не гасне, не зупиняється і не починає дико шуміти, звісно, якщо ви не користуєтесь турборежимом. І от в останньому ноут працює дуже гучно, тому я ще раз нагадую, що раджу користуватися якоюсь класною гарнітурою з пасивним чи навіть краще активним шумозаглушенням. А от що мене приємно здивувало, це автономність. Я зробив свій класичний тест: година 4К стріму з максимальною яскравістю та гучністю. І ноутбук втратив лише 31%, що, як на мене, досить непоганий показник. Так, це, звісно, не ARM, але і потужність тут зовсім іншого рівня. У реальному житті ноут видає 4-5 годин офісного навантаження, і тут просто потрібно розуміти, що він досить сильно втрачає в потужності, коли працює не від розетки. З іншого боку, ноут можна зручно підзарядити через USB-C, якщо у вас є павербанк чи блок живлення на 90 Вт. У підсумку я можу сказати так: це точно не універсальний ноут на кожен день. Це машина для тих, хто точно знає і прям абсолютно впевнений, що йому потрібна максимальна потужність. Якщо ви геймери, хочете грати на ультра без жодних компромісів, якщо ви монтажите важке 4К відео, займаєтесь 3D графікою або просто хочете максимальний можливий топ за свої гроші, цей Predator для вас. Він створений для роботи, потужності і просто для кайфу від кожної секунди взаємодії. Найбільший плюс — це, звісно, продуктивність. Тут стоїть найтоповіше залізо, і воно, вочевидь, вивозить ніфіга собі як. Другий момент — це екран. OLED 240 Гц, 100% покриття DCI-P3 – це просто фантастичний дисплей. Але, як і завжди, є нюанси. Ноутбук важкий, 2,7 кг за сам пристрій, плюс чималий блок живлення. Але така вже плата за портативність. Ще у сучасних іграх на максималках компік працює досить гучно. Ну і, звісно ж, ціни. Коридор виходить ось таким, і мені здається, що пора починати знов пити каву з корицею по четвергах. Ознайомитися детальніше можете за посиланням в описі. Якщо вам справді потрібен найвищий можливий рівень, цей ноутбук виправдовує кожну гривню, яку ви в нього вклали, і в цьому я впевнений. Це буквально один з тих пристроїв, які просто не хочеться повертати після тесту. Тож традиційно, якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті від семи слів коментарі.
Що дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на цей Predator Helios 16 AI, є і лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую різний прикольний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!